Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. На порозі квітень. І зараз розберемося, що ж приготував нам поточний тиждень. До середи в нас пануватимуть атмосферні фронти, і вони зумовлять в багатьох областях дощі, але переважно невеликі. З четверга вже почне атмосферний тиск підвищуватися, і це буде передумовою, що буде менше опадів. І загалом температурні показники будуть весняні, надходитиме відносно вологе, помірно тепле повітря. Отже, якщо поглянути на синоптичну мапу, то можна бачити, що першого та другого квітня в Україні переважно поле зниженого атмосферного тиску, тому атмосферні фронти принесуть нам невеликі дощі практично у всі області. Завтра помірні будуть по північній частині, а також завтра все ж таки по півдню та південному сходу ще без опадів, але в решту часу до другого квітня включно переважно дощитиме та хмарна погода. третього числа атмосферний тиск починає дещо зростати, і це буде передумовою для того, що буде вже менше опадів, менше дощів, хіба що з третього числа по південному сходу, а також Закарпаття та Прикарпаття, там ще залишаються дощі в горах навіть з мокрим снігом. Повітряні потоки найближчими днями будуть північного та північно-західного напрямку швидкості сім-дванадцять метрів за секунду. Температурні показники поки весняні. В нічні години чотири-дев'ять тепла в більшості областей ось першого та другого квітня, в денні години від восьми до тринадцяти градусів, дещо тепліше буде по півдню, південному сходу, там тринадцять-вісімнадцять тепла. Починаючи з третього квітня, нічна температура буде трошечки нижча, один-сім тепла, а денна вирівняється практично по всій території України, становитиме одинадцять-шістнадцять градусів. Такі показники протримуються до п'ятниці, а ось на вихідних очікуємо на зниження температури. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальним оновленим прогнозом на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.